Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу показати вам суперкомбінацію за чорних. Білі починають королевським пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо пішаком на Е5. Ваш противник виводить коня на F3 з нападом на беззахисного пішака. Ми не захищаємо пішака, а ставимо пішака на свого пішака на F5. Білі водять слона на C4. Ми забираємо пішака на Е4. Білий кінь забирає пішака на Е5. І складається хороша угроза тура ферзь. Ми ставимо коня на F6. Білі ставлять коня на F7 з нападом гарде на ферзя і на туру. На перший погляд чорним можна здаватися, але не спішимо. Ми спасаємо ферзя і відводимо на єдине можливе місце, це Е7. Білий кінь з задоволенням забирає туру на F8. Туру ми загубили, але починаємо свою атаку. Наш пішак нападає на білого слона на D5. Перекриваємо цю лінію, щоб не мог відступити кінь. Слон відійде на B3, щоб в перспективі все ж таки спасти коня. Наш слон ходить на G4 з нападом на ферзя. Настає дуже цікава ситуація, що вже білим можна здаватися, хоча ще нічого не видно. Білому ферзю нема куди відійти. Можна тільки закритися пішаком на F3. Ми своїм пішаком забираємо пішака на F3. Шах від ферзя. Чорному королю можна відійти тільки на Ну, закритись не можна, нема чим. Може відійти або на F1, або на F2. Два варіанти. Оці два варіанти і розглянемо. Сьогодні розглянемо один із варіантів. Це спочатку розглянемо, якщо король відійде на F1. А наступним разом уже коли король відійде на F2. Сьогодні на F1. Ми забираємо пішака. Шах королю. Ні, шах королю від пішака і напад на ферзя від слона. Білий король забирає пішака на G2. Ну, не будеш віддавати туру. Забирає пішака на G2. Ми слоном забираємо ферзя на D1. Тура забирає нашого слона. Наш ферзь стає на Е2. Шах білому королю. Король відходить на G1. Тому що всі інші ситуації, якщо підніметься вверх, приводить до матової ситуації. От спуститься вниз на G1. Ми ферзем забираємо туру на D1 шах. Білий король починає суетливо тікати, поки не стане на чорне поле. Як тільки стане на чорне поле, виводиться ферзь, шах. І далі при любому розкладі з часом мат. Та і так уже ситуація можна здаватися. В наступному відео розглянемо другий варіант, якщо король відійде на F2. Там теж цікаво. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.